Це уже легендарний автомобіль багі «Мангуст». Надійний у використанні, легкий, але з потужним двигуном, з унікальною прохідністю. Він народився у Черкасах на початку повномасштабного вторгнення. Автівку розробили інженери одного з місцевих підприємств. Нині без «Мангуста» не уявляють своєї бойової роботи штурмовики, спецназівці та розвідники. Виробництво «Мангуста» відбувається конвеєрним методом. Кожен відповідає за свою ділянку. Донорами стали ВАЗ-2108 та Volkswagen. Він обладнаний потужним турбодизельним двигуном. Модернізована коробка передач та навантаження на задню ось робить «Мангуста» майже всюдиходом. Підвести на позиції боєкомплект, евакуювати пораненого, допомогти розвідникам або бійцям відпрацювати по ворожим позиціям. «Мангуст» має широкий спектр застосування.
От. Хлопці дуже задоволені автомобілями і кажуть, що проїжджають там, де не проїде там легковий або пікап якийсь якоїсь марки, там L200, наприклад, не їде там, де їде ця. Є десь відео, де наша багі тягне пікапа L200 по багнюці.
А цього малюка розробники називають «Гном». Його можна називати молодшим братом «Мангуста». Можливості гнома набагато більші за його розміри, і користі від нього на фронті не менше, ніж від «Мангуста». Він може упоратися з вантажем понад 200 кг. Гном, обладнаний модульною корзиною, може доставити на позицію боєкомплект, евакуювати пораненого бійця, замінувати територію.
Ми вчотирьох на нього сідали, їхали геть, не питання.
Дрон виявився більш витривалим, ніж думали його розробники, але головна його перевага у тому, що бойові завдання виконуються без загрози для життя бійця.
Представлений модуль корзина. Модульна корзина для евакуації та підвозу БК. Є модуль мінування на 6 мін, можна заміновувати територію. І ще в цій моделі присутній фаркоп, на який ми можемо ставити прицеп. І є під цей дрон є прицеп, на якому на дроні можна возити і сам дрон, і дрон може возити дрон, і взагалі там борти відкриваються, так що можна евакуювати також тим прицепом.